Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео буде дуже багато мотивації, тому якщо вам таке подобається відео, залишайтеся зі мною і обов'язково підпишіться, якщо ще не підписані. Отож, розпочинаю сьогодні мотивацію на прибирання, легке прибирання у власній кімнаті, у спальні, у вітальні, тут все разом. Тому що тут і ми спимо, і тут ми їмо, тому що на кухні немає де. І планувала просто якби зробити таке щоденне прибирання, але подивилася, що там десь пил є, там. Взяла ганчірку і швиденько пробіглася по поверхнях таких відкритих, де що побачила. Це не генеральне якесь прибирання взагалі, просто було заплановано попилососити, як завжди, і все. Але побачила пил і протерла ще його. Також люблю між пранням постільної білизни поміняти один раз ще наволочки. Їх частіше міняю, ніж постільну білизну. Люблю особливо влітку це робити. Тому міняю наволочки і буду застеляти ліжко. Взагалі я ліжко ніколи не застеляю одразу, коли проснулася. Тому що колись десь прочитала, що потрібно хвилин 10-15 дати постільній білизні ось так полежати, нібито провітритися, а тоді вже застилати, щоб не розмножувалися якісь шкідники, бактерії, яких ми не бачимо, які є дуже шкідливі, наприклад, як кліщ пиловий. Отже, застелила ліжко і буду витирати ось ці диванчики. Це така додаткова у мене з'явилася робота, вона мені дуже не подобається. Мене це дуже так напрягає, можна сказати, тому що постійно тут багато пилу збирається, така не дуже незручна обивка цього дивану. Ніколи собі не вибрала б такий диван, але оскільки він тут був, то мушу доглядати за ним. І дуже це незручно, тому що всі ворсинки, якісь всі пилинки, все десь, особливо якщо ноги поставити, закласти, як я люблю, коли сижу п'ю каву, то все повністю дещо вчепилося буде на цьому дивані. Тому постійно їх потрібно раз у 2 дні ось так витирати вологою ганчіркою, тому що навіть пилосос не втягує той пил, який залишається на ньому. Пробігаюся швиденько пилососом щодня, ось так, щоб ніде не було ніякого сміття, щоб мені нічого не муляло в очі. Тому люблю пробігтися у кімнатах і також у передпокій перебралася вже. Знімаю білизну звідси, яка в мене висушилася, одяг, тому що це також така, можна сказати, ну, можливо, не щоденна, але через день, через два у мене така рутина зранку. За ніч у мене одяг висохає, так стараюся на ніч його попрати, щоб він у мене весь день не висів тут перед очима, а зранку встаю і його збираю, він за ніч зазвичай висохає.
І пробігаюсь також пилососом ось тут у передпокої. І обов'язково люблю протерти ще підлогу, так як ми там розуваємося, і щоб знати, що тут точно чисто, я люблю ще протерти швиденько підлогу. Це займає небагато часу, все це швидке таке прибирання, це буквально 10-15 хвилин максимум, щоб пробігтися по усій квартирі, тим більше квартира зовсім невелика. Так, зробила перерив між прибиранням, тому що потрібно зробити щось поїсти. Дістала ось такий баклажан один, помідор, сирочка кусочок. Також в мене ще є трішки пармезану, теж люблю його додавати. У мене <laughs> знову кавун на фоні, тому що сезон кавунів розпочатий, дуже смачні зараз кавунчики. Буду робити зараз баклажан фарширований по-французьки. Ой, фарширований. Чого він фарширований? Просто баклажан по-французьки. <laughs> Наріжу зараз його пластинками і далі покажу. Так, нарізала ось такими пластинками. Вже підготувала тут деко, застелила його, змастимо його олійкою. До речі, дуже зручна ось ця штука з розпилювачем. Так, викладаємо сюди баклажанчики. Ой, у мене, певне, всі не помістяться. Ось так виклали баклажанчики. Тепер змішуємо сюди заправку наверх, щоб намастити. Я нічого придумувати не буду. Сюди візьму трішки спецій, цих, що я універсальних робила в минулому відео, і також олійку. Все дуже просто. Я ж побила свій дозатор з олією, тому прийдеться ось так трішки налити. Тепер з допомогою силіконової щіточки змащуємо баклажанчики наші. Далі помідор так само нарізаємо кружечками.
І тепер зверху натираємо сир. Страва максимально проста і максимально смачна. Якраз те, що потрібно у літній період. До речі, ось ця тертка – це просто супер. Це із того набору, що мені подарувала Галя із каналу «Несе Галя воду». Мені не вистачало такої тертки, я прям дуже нею задоволена. Взагалі багато гаджетів із того набору мені потрібні. Мені здається, мені завжди все потрібно на кухню. <laughs> Тому якби мені легко вгадати, що мені потрібно. Дуже зручно в неї натирати сир. Це я ще пармезан додаю. Так, і все, ставимо в духову шафу, розігріту до 200 градусів, напевне, буде в моїй. Моя не дуже великої потужності. До речі, хто не дивився, в мене приправа ось ця вже з соллю, тому я не солила баклажанчики. Але якщо ви робите самостійно, приправку змішуєте, то потрібно обов'язково посолити. У мене тут перець, паприка, сіль, часник сушений, сушена цибулька, ще орегано. Ось така в мене приправка. Подивіться, як це смачно виглядає. Десь 20 хвилин в мене запікалися в моїй духовці баклажанчики. А ви дивіться по своїй так, щоб вони вже були м'якенькі. А запах просто неймовірний. Усім смачного, хто зараз також їсть. Тут у мене ще тапочки сушаться. Бачите, як можна сушити тапочки, коли немає на вулиці де сушити. Моя орхідейка така гарна. Постійно нею любуюся, дивлюсь на неї.
А зараз переходимо у ванну кімнату і будемо мотивуватися на прибирання у ній. Я розпочинаю завжди прибирання з унітаза. Я його вже помила, на відео не показувала, я не знімаю, коли я мию унітаз. Це для мене якось неприйнятно, хоча я нічого не маю проти, якщо хтось показує, для мене це не є чимось таким, якоюсь проблемою. Просто я цього не люблю показувати. І далі переходжу до самої душової кабіни, починаю із сантехніки, обризкала її ось засобом універсальним таким, просто в магазині якийсь купувала, він в мене вже закінчується, звичайний універсальний якийсь засіб для усіх будь-яких поверхонь. Мені він подобається. Взагалі, сантехніка ось тут, саме в нашій душовій кабіні, вона не покривається нальотом, таким якимось дуже, який важко відмивається, тому легко з цим справляється звичайний універсальний засіб.
Я забризкала і стіни, і ці сантехніку, і скло. Саме буває по-різному мию, просто зараз на даний момент цей раз в мене була дуже вже брудна душова кабіна, тому забризкала цим засобом. Буває, якщо не сильне забруднення, то я можу мити універсальним засобом, який роблю сама, це спирт і вода. Ось. І після того, як він подіяв, поки там пройшло, не знаю, хвилин 3, може 5, я все губкою потерла і змиваю просто душем, лійкою, водичкою і стіни трішки потерла, і сантехніку, і змиваю водичкою проточною все. Все абсолютно чисто, нічого ніде не залишається. Напевне, все залежить від води, яка тече, тому що тут, напевно, чиста вода, тому що немає ніякого такого сильного вапняного нальоту, з яким дуже часто всі борються і не можуть його відмити. З цим тут повезло. Тому переходжу далі на душову кабіну. Є у мене ось такий гаджет для миття скла. Я взагалі не мию вікна, і ось коли спробувала ще душову мити, то теж дуже добре полегшує цю роботу. І ось, як можете помітити, я ним також проходжуся і по стінах. Дуже, до речі, хороша штука. Якщо у вас такої ще немає, то обов'язково собі придбайте. Вона з іншої сторони з ганчіркою для того, щоб мити, це коли я вікна мию. А друга сторона протилежна йде з такою резиновою довгою, не знаю, як сказати, це штукою, щоб стягувати воду. Дуже швидко і легко нею це все виходить. Душову кабіну я також пройшлася губкою після того, як нанесла засіб. І після цього ще злила водою із середини і просто стягнула воду ось цим резиновим гаджетом.
You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said to me. To me, it seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry.
I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think
Протираю пил також на цих поличках. Рідко, коли тут протираю його, він білий, ці полички білі і не дуже тут помітний, тим більш такі засталені вони. Але час від часу протираю, і тут в мене зберігаються і якісь парфуми, і засоби по догляду за обличчям, і косметика, в мене її небагато. Також пральний порошок стоїть у нижній, в мене там у нижньому шкафчику. І переходжу до дзеркала. Є у мене така ганчірка спеціальна для дзеркал, дуже зручно нею мити. Знову ж наношу цей універсальний засіб. Я говорю, що він дуже гарно підходить до будь-яких поверхонь, дуже легко з усім справляється, і він просто такий незамінний помічник у прибиранні. І протираю також обов'язково скляну цю поличку. І переходжу до умивальника. Також обробляю цим засобом, губкою очищаю сантехніку. Взагалі на зараз проблема з цим умивальником, він тече під низом. Скоро чоловік візьме відпустку і все мені поремонтує. І буде все добре. Мию умивальник, поки його мила, там і воду налила під низом, під ним, було що витирати, але помити його хотіла, тому що він дуже був брудний. А я не можу довго дивитися, коли в мене щось десь нечисто. Тим більше я привикла раніше, коли все було добре і він знизу не тік, то я його щодня старалася протерти обов'язково, він завжди був чистенький. А тут вже так довго ми ним не користуємося і вже мені було неприємно дивитися.
I think you were meant to be with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed.
А тут я перейшла вже до пральної машинки і знімаю з неї плівку. Досі ще не зняла її, відколи її купили мені власники. І ось дуже люблю цей процес <laughs> знімання плівки. І буду прати свої ганчірки, які я використовувала, досипаю трішки прального порошку у гарячу воду. Можна, звичайно, попрати і у пралці, але в мене пралка на 7 кг, ставити туди цих декілька ганчірок, там їх 5 чи скільки там, щоб попрати, ну це трішки якось незручно, тому що таку маленьку кількість я навіть не знаю прати у пральній машинці, якби було більше, можливо, чогось, то тоді закинула б і полегшила б собі цю роботу. А так, в принципі, не важко швиденько їх пропрати і гарненько прополоскати у проточній воді.
I hope it never ends. Us being more than friends. Yeah.
І ось попрала їх і розвішую, щоб вони вже сохли, а потім знову буду брати цю ганчірку для підлоги, щоб мити підлогу. Проходжуся пилососом, прибираю всі звідти бутилочки, які в мене стоять біля унітаза, щоб попилососити, гарненько кругом дістати. І ще у нас вміє тут коржик підночовувати, ми його сюди носимо. Хто не знає, коржик – це наша морська свинка. Тому що, коли ми його купували, ми обирали між хом'ячком, морською свинкою і крискою. Обрали морську свинку з таким вибором, що вона вночі спить. Але, як виявилось, вона вночі не спить, вона їсть і п'є воду, і це заважає синові, тому носимо її сюди на пралку на ніч, вона спить тут. Чого, кажу, вона, якщо це він, не знаю. Напевне, тому що це морська свинка в жіночому роді. І протираю підлогу, мию, ставлю все на свої місця, всі бутилочки розставляю. І дуже люблю, коли в мене потім все чистенько у квартирі. Це і в кінці завершальний такий процес, насолоджуюся ним, ходжу, милуюся. Нібито і не брудно завжди, але коли ось так все чистенько, промито, то здається, що дуже чисто. Поміняла також рушничок, то й відправляю у стірку. Все, закінчила прибирати, поставила сюди ось цю декоративну штучку. Гарненько так вона сюди вписалася. Все помила, все чистеньке. Сантехніка блистить, наполірувала її, килимки застелила. Що ж, друзі, на цій ноті з Мішелькою буду завершувати своє відео. Надіюсь, я змогла вас трішки змотивувати. Таке вийшло в мене генеральне прибирання у ванній кімнаті і простеньке прибирання, звичайно, у всій квартирі. Так, Мішелька? Мішель вже на подушках, як завжди, собі вмостила тут, як їй зручно. <laughs> Каже так. І спить. Так? Кажи всім па-па. <laughs> Па-па, друзі.
I just feel so lucky, almost, almost. I can't believe you love me. Mm.